Китай, Північна Корея, і потім десь Росія там плутається, ну тому що ця легендарна вісімнадцята пулеметна артилерійська дивізія, яка там зазнала, називаємо так, проблем під Лисичанськом, ну вона ж прикривала ці от Курильські острова. Плюс, ну да, за Радянського Союзу Тихоокеанський флот, він там передбачав значну силу, там атом, два атомних крейсера, два авіаносних крейсера, як мінімум один такий класичний ракетний крейсер, достатньо потужний десантний флот. Ну, на превелике щастя цивілізованого світу в азіатському регіоні від былого величия Тихоокеанського флоту в Владивостокі залишилась, ну, така блідна тінь. Ну, один ракетний крейсер, можливо, ще один там есмінець, який залишився проекту дев'ятсот п'ятдесят шість, і от на цьому перелік кораблів першого рангу росіян вичерпується. Відносно китайців, так треба сказати, що там не просто якісь кораблі ходять. Китайці там топчуться, виходять обома ударними авіаносними групами, які є. У них там просто ще третій авіаносець, він тільки проходить випробування, тому третьої авіаносної ударної групи нема. А так вони там, ну, куди по помитому називається, вони там буквально топчуться. Відповідно, можна сказати так, що китайці самі виступають в ролі того, хто дергає японського тігра за уси.